Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Сьогодні 23-й місячний день. Місяць перебуває у знаку Близнюків. Символ дня – крокодил і черепаха. Починається період спадання місяця. Зменшується також енергія в космосі. Це складний день енергетично. У вас може проявлятися надмірна агресія, ревнощі чи сильний апетит. Намагайтеся стримувати себе і бажано не спілкуватися з людьми, які можуть вивести вас із рівноваги. Правильне використання енергії 23-го місячного дня розкриває в людині здібності цілителя. Цього дня треба проводити очищувальні, оздоровчі та профілактичні процедури. Люди, народжені в 23-й місячний день, відрізняються потужною цілеспрямованістю. Вони ніколи не повинні сумніватися у виборі свого шляху та завжди йти до кінця. Сьогодні варто навчатися, медитувати, просити пробачення. Сьогодні не варто стригти волосся, переїдати, робити хірургічні втручання. Прикмета дня. Варто звернути увагу на сон. Те, що вам насниться в цей місячний день, треба сприймати з точністю до навпаки.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.